Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас надзвичайна грибна велоподорож. Друзі, планів у мене на сьогодні просто неймовірна кількість. Перший план — це знайти трутовик сірчано-жовтий. Уже всі його давно смакують, він з'явився, а я знаю два класних місця, де він має таки бути. Друзі, інший план у нас є посмакувати лісовою дикою черешнею. Друзі, вона смачна, а саме головне, що вона безкоштовна. Ну, це для мене це один із основних факторів. Погодка в нас трошечки мінлива, дощик, то сонечко, але це нас ніколи не зупиняло. Друзі, тож сідайте якомога зручніше, набирайте собі смаколиків, наливайте собі чайку і вирушаємо в такий ось мальовничий ліс під спів пташок гуляти, шукати грибочки і милуватися красою. Обіцяю, все, що цікаве буде, обов'язково покажу і розкажу. Ну, а в нас тим часом прямо біля дороги, друзі, є знахідочка. Дорога, дивіться, тут мало хто їздить, тож якщо ці грибочки виявляться гарними, то їх можна брати. Бо ця дорога дійсно взагалі практично не їздова. Дивіться, це видно навіть по якості асфальту. Тут практично ніколи не їздять машини. Так, друзі, дивіться, яка краса. Помилуйтеся, які гарненькі. Дивіться, красавці. Я, правда, ще до кінця не зрозумів, що це за грибочки. Зараз мені здається, що це шампіньйони. Так, друзі, це звичайні шампіньйони, але є одне печальне но. Їх з'їли повністю, повністю. Дивіться, навіть фу, навіть не хочеться брати. Ну і не будемо того навіть і діставати, хоча можемо і дістати. Друзі, це шампіньйончик, шампіньйончик, бачите? Але з'їжений повністю. Але надія є. Але надія є. Тож їдемо, гуляємо по черешеньки і заодне дивимося грибочків. Друзі, там внизу тече струмочок і вдоль нього можна глянути чого-небудь цікавенького. Я маю на увазі грибочка, друзі. А перша цікавинка вже ось є, <laughs> дивіться, друзі, мак аж сюди добрався. Певно, якась птичка занесла або вітер завіяв. Да, це ж мак-мак. <laughs> Друзі. Так, що тут біля цього струмочка, може щось цікавеньке дійсно таке буде. Щось усі вже знаходять грибів багато в цьому році, а я ще поки не дуже. Водичка, звісно, не прозора. Сподіваюсь, в озері вона буде трошечки чистіша, відстоявшися. Ну що ж, я поки гляну, якщо щось буде, я включусь. Тим часом у нас є знахідочка, друзі, в тіньочку ось цього ось красивого дерева, прямо під корінням розташувалася родина гнойовичків. Друзі, знаючі люди кажуть, що це дуже смачні в молодому вигляді грибочки. Їх вживають, поки не чорніє, поки не чорна оця ніженька. А у них поки вони отакі ось молоденькі, світленькі. Друзі, я не дуже в них розбираюся. Вони, ну, не сказати, щоб симпатичні, але й не сказати, що потворні. Ну, грибочки як грибочки. Хто знає, хай бере, а я поки не беру. Так, прикриємо їх від мишок. Все їм пока-пока.
А ми пішли шукати собі ті гриби, які ми знаємо. Закінчились у нас дороги, друзі, будемо їхати ось такою мальовничою, тобто стежкою, то лі дорогою, <laughs> таке щось. Але дивіться, яка краса, як в тунельчику. Кому теж таке подобається, поставте, будь ласка, лайк. Не забувайте підписуватись, друзі. Обов'язково коментуйте, мені дуже важлива ваша думка, і це допоможе продвинути український YouTube і мій канал. Якщо не важко, поставте, напишіть. Друзі, ви погляньте, як тільки псується погода, але настрій це нам не псує взагалі. Я так розумію, вам зараз буде трошки погано чути мене. Ну, але є в мене знахідка, і я не можу її вам не показати. Дійсно, оце ураган якийсь буде, друзі. Оце ось велетенське 20-метрове дерево, друзі, це влита. Я розумію, вам погано видно, моя камера не дозволяє передати того, що бачать очі. Вона влита черешнею, друзі, повністю влита. А ось рядишком є її молодша родичка, <laughs> не знаю, друзі, і ми можемо до неї дістатись. Друзі, ви полюбуйтесь на цю красу. Помилуйтеся, і тут її тьма тьмуща. Тут збирати, їсти просто. Я тут затримуюсь на <laughs> деякий час, друзі. Не знаю, всього не буду показувати, щоб не травмувати ваших... Ой, щоб не травмувати вашу психіку, друзі, але це смачно, неймовірно, без натяку на гірчинку. Ви знаєте, лісова черешня. Вибачаю, з повним ротом балакам. Лісова черешня, вона буває трошки гіркувата, буває. Там орел. Але ця взагалі не гіркувата. Тобто, я не знаю, це, мабуть, якийсь гібрид, бо по листю це не схоже на дикорослу черешню. Але я можу помилятися. Друзі, факт остається фактом. Це смачно, цього багато і це безкоштовно. Ну, хіба що шпаки почнуть на мене кісточками кидатися, але я думаю, я це переживу. Ну що ж, всім смачного, хто їсть, і я зараз також трошки придамся <laughs> цьому всьому. Що ж, нарвем собі трошечки з кілограмчик. <laughs> Друзі, є де рвати, є чого нарвати. Трошки високувато, але якщо камеру покласти, то все вийде. Так, потихеньку натягує хмарки, будемо їхати далі туди в ліс. Друзі, це не та основна черешня, на яку ми націлені були. В мене було інше місце, на яке я планував проїхати, але це такий приємний бонус, друзі. То ми не могли його проїхати мимо. Ну що ж, вирушаємо далі, підкріпились, друзі. Руки вон такі вон червоні, дивіться, які. Ну, як в дитинстві. І це, мабуть, не тільки руки такі. <laughs> Ще й рот такий самий червоний. Ну, рот і має бути червоний.
Друзі, вдруг хто не знав, оце ось так цвіте ожина. Ожина — це родичка малини, друзі, тільки чорна і та, що така не настільки смачна, як малина. Але ожинка теж корисна і має свої гарні смакові якості. Що ж, друзі, буквально в кількох метрах від нас, отам за цією вузькою полоскою лісу, знаходиться озеро, до якого я, в принципі, їхав, вздовж якого я хочу пошукати грибочки. Друзі, купатися тут буде не варіант. Тут, по-перше, дуже мілко, і там мулу, мабуть, по шию мені буде, ну, з чуханцями. Будемо шукати там далі. Якщо погода нас взагалі не прогоне, бо намічається щось дуже цікаве. Глянемо, чи нема там ніякої лебедя та утки. Нема, поховалися, почули мій голос, певно за все. Тут минулого разу я знаходив грибочки, зараз по стежечки пройдуся. Друзі, є гриб, є гриб, але поки невідомо, що за гриб. Ага, це теж, друзі, якийсь трутовичок. Трутовичок, але, по-перше, його з'їли вже, а по-друге, він уже дуже старий. Це був, я так розумію, трутовик лускатий. То також у молодому віці їстівний гриб, але у такому пенсіонному віці ми просто лишимо його, подивимось на нього. Дивіться, він щось розслоївся. Ну, цікаві такі в нього метаморфози відбуваються, ми шукаємо собі щось інше. Що ж, йдемо далі. Друзяки, заскочив ще на ось таку ось доріжку гарну. Хочу вам дещо показати. Вона мало того, що вона просто неймовірно красива, така ось вся, очей не відірвати. Тут є ще одна особливість, друзі, ви тільки подивіться на її узбіччя. Ось помилуйтеся, скільки буду йти, друзі. Сподіваюсь, вам добре видно. Тут є ще одна дуже смачна і гарна ягідка. Друзі, подивіться, скільки я йду, і все її влито земляникою. Краса просто неймовірна. Навіть тут в кропиві, друзі. Тут взагалі ось як насипано, хто сипнув, друзі. Отак, скільки не йти по узбіччю, тут буде рости земляника, друзі. І не тільки по узбіччю. І ось дивіться, тут мій велосипед стоїть. І ось тут її просто тьма тьмуща. І тут в кропиві ще трохи, і он там ще під кропивою. <laughs> Ну, коротше, є як є. Тож, друзі, сьогодні з ягодкою нас везе, нам поласували черешенькою і зараз перекусимо ще і земляничкою. Друзі, ну нарешті на моїй вулиці буде свято. Друзі, погляньте туди вниз, да? Я сподіваюся, ви вже бачите. Так, друзі, так, я знайшов грибочок, друзі. І це у нас дубовичок або синяк, як його ще правильно називають. Друзі, синячок, дивіться, який красень від дубочок, який у нього гіменофор рожевий гарний. А пахне це рід боровиків, друзі, один із підвид білих грибів, би так би мовити. Друзі, є ще одна знахідка. <laughs> Так, тільки сидіть, не вставайте, бо можете різко... Дивіться, який красень, дивіться, який розмір. Ось дивіться цей.
А ось дивіться ось. Краса неймовірна. Я навіть зроблю таку фоточку на аватарочку. Друзі, оце мені пощастило. Друзі, це за всю боль. За всю боль, що я вже тут 2 місяці шукаю грибів. В цьому році в мене як ніколи щось взагалі мені не щастить. А оці ось два красення, звісно, порадують мене. Сподіваюся, зараз я поїду ще на одні місця. Може, там познаходжу. Бо щось, коротше, трутовик сірчано-жовтий на своєму старому місці так і не з'явився. Може, пізніше буде, але отакі ось два синячка, піддубнички, дубовики, вибачаюсь. Це гарна знахідка, друзі. Це не сатанинський гриб, дещо схожість є, але почитайте, сатанинський гриб ніколи не ростуть парами. Даже рядом вони ростуть дуже одиноко, і там є отличительні <clears throat> черти дуже важливі, я вам про них розкажу. Запах, по-перше. Ну, друзі, привітайте мене, синячок посинів, відразу окислення пішло, я пальцями попожимав. Так, зараз і той заберемо. Що ж, друзі, отака сьогодні знахідка є. Цього вже немало, шукаємо ще. Друзі, на ейфорії від попередньої знахідки знайшлися інші гриби. Я спочатку подумав, що це шапиночки білих грибів, які ще не набрали кольору, друзі, але коли придивився ближче, зрозумів, що це не білі гриби. <laughs> Ха-ха, зовсім. Дуже дивна така конструкція. Не знаю, чи білі гриби дійсно. Та ні, не білі гриби. У білих грибів немає такого ось порепаного наверху. Що ж це за гриб, але дивіться, яким його смаком з'їв оцей слимак. Фу, яка гадость. Так, зараз ми цей дістанемо. Так. Друзі, я не знаю, що це за гриб, але досить цікаво виглядає. Судячи з усього, це якийсь їстівний гриб, друзі. Друзі, не знаю, що це за гриб. Пахне їстівним 100% їстівним. Росте з отакої здорового корньового утворення, з вульви. Ну, це не бліда поганка однозначно. Колір білий, гарний, такий запах гарний. І сліди від зубів слимака, друзі. <laughs> Я вибачаюсь, видать, буде складно вам дивитися це відео, бо я машу рукою туди-сюди. Ну, це я на емоціях трішки. Ну, друзі, не знаю, що це за гриб. Лишим його слимаку, хай доїдає. Тут він ось начав іще один, і ось цей найкрасивіше виглядає. Я подумав спочатку, що це білячок, друзі, але не окрепший. Знаєте, що ще колір не набрав. Бувають такі, що під листям ростуть білі гриби, у них шапинка остається світлою. Ну, хто грибник, той знає. Але це не він, це явно не він. Ну, нічого. Бувають загадки в природі, не все ми можемо знати, тож є таке, як є. Хай собі ростуть далі, може підростуть. Я не думаю, що їм дадуть підрости. Ми могли б понять по взрослому вигляду, що це за гриби, але цим грибам не суждено вирости. На жаль. Друзі, у нас тут ось іще цікавіша стежка є, друзі. Подивіться, яка краса. Отака ось узенька стежечка, і ми на велику на ній. Та-дам!
Ой, їду я. Тут ще одна місцина є, все ж таки надія в мене є на трутовик сірчано-жовтий, хоча і вона тане, <laughs> тане з кожною хвилиною. Що ж, друзі, оскільки мій канал грибний і про гриби, то я маю показувати вам любі гриби, які знаходжу, друзі. Приготуйтесь. <laughs> Так, друзі, оці ось коричневі образування на корі, друзі, це гриби. І мало того, що це просто гриби, вони ще й їстівні. І мало того, що вони ще їстівні, вони ще й в Азії, ще й делікатеси, хто знає які. За них там, ну не скажу, що прям б'ються, але ганяються, так би мовити, друзі. Желеобразне, на вигляд таке от воно м'якеньке. Ну, ви самі бачите, <laughs> на що воно на вигляд схоже. Але оце ось такі ось їстівні грибочки. Друзі, я забув, як вони називаються, звісно ж. Якщо я не забуду, коли буду монтувати це відео, я вкину сюди назву цього грибочка желеобразного. Такого схоже, не знаю навіть на що. Самі додумайте, знаєте, на що воно схоже. Ну, так як є. Що ж, друзі, у нас тим часом нова рубрика «Невідома форма життя» або гриби-прибульці. Друзяки, є ось, дивіться, яка знахідка, бачите, оце рожеве таке образування, чи що воно таке на стволі дерева. Дивіться, друзі, це такий, походу, грибок, або, не знаю, або якийсь. Сподіваюсь, у мене з рукою все буде гаразд. Воно на вигляд желеобразне. Запаха нема ніякого. Зараз я оці понюхаю. Ну, нічим воно не пахне. Це ось щось взагалі печально виглядає. А це гарно виглядає. В принципі, якби на тарілочці в вигляді десерту лежало, в принципі, я б таке ще, може, і скуштував. Не знаю, чи це гриб, чи не гриб. Більш за все, що це якийсь гриб. Але, ну, є як є. Такі знахідки вам показав. Така собі знахідка, але хотів вам показати, вдруг вам буде цікаво. Отакі ось даже грибочки існують. Ну, йдемо далі. Гляньте, друзі, на цю метаморфозу, йде дощ і світить сонце. Таке частенько буває в природі, але від цього факту сухішим ти не будеш, як то кажуть. Друзі, ну що ж, підіб'ємо підсумок сьогоднішньої нашої прогулянки, друзі. Гарно дуже покатались, ну, на мій погляд. Грибів тих, що шукав, не знайшов, але знайшов дещо краще. Друзі, боровички ті, що я знайшов, компенсували мені поганий настрій за весь місяць, який я не знаходив грибів, друзі. Ще й ягідочок наївся смачних черешень і ще й суницями закусив. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось, було не сумно зі мною, не нудно. Тож пишіть ваші коментарі, ставте лайки. Мені дійсно важлива ваша думка. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всім па-па, а мене дощ гоне додому.